Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила Таролог-Проводник. Ставте вподобайки, робіть розсилочки. Ага, тут новий етап якийсь починається. Колесо фортуни переходить стадію. А, знаєте як? В таку, там, де багато радості, радості, так як раніше кажуть. Ну, це хтось так переживає і він мріє. Женщина тут мріє. Длительный период времени, щоб все повернулося назад, любов повернулася. Ну, це для комусь треба знати. Для когось треба знати. Добре. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону плюс 38 099 28 149 47. Звертайтесь в WhatsApp, Viber, не дзвоніть, пишіть мені. <clears throat> Будемо працювати. Я трошки такий переривчик зробила. Тут ви хто знає, той знає, що дьявол тут розгулявся. Да, разрушение творив. Угу. І обстріли були. Так, поїхали. Дивіться, питання таке по Криму. Я почула інформацію, що там був обстріляна база декілька днів назад, база «Звізда» називається. На тій базі, кажуть, новіше якесь вооруження було у кацапів. Давайте подивимося, це правда чи ні? Це правда? Що закончилося? Тут якісь вмішуються енергетичні потоки зовсім для, ну, як частный розклад. Хтось сильно хоче знати. Дівчатки, звертайтесь по телефону, тому що не треба зараз, зараз зовсім інша інформація. Я особисті не розбираю на публіку. Да, у нас тут по правосуддю. По правосуддю, кажуть, через якийсь період часу все проясниться. <clears throat> Давайте подивимося про базу «Звізда». Вона була обстріляна. Тут, кажуть, судьба помінялася. Угу. Що за ілюзії? Ти скажи, яка. Я не буду дальше рассказывать. Нет.
Чонгар. Давайте ще подивимося. І по поводу підірваних мостов, от Чонгар в Криму. Чонгарський міст. Ну, я сьогодні бачила фото, але фото старе, наскільки я знаю. Я те фото дивилася ще багато місяців назад, колись він був там обстріляний, там була така дирочка від Хаймарса в мосту в самому, пробитий мост. Але йде інформація, що дуже його повредили. Дивимося, це правда, що Чонгарський міст поврежден? Угу. Куда? Ну да, поврежден так, що тепер уйти йому очень сложно. Длительный період часу вони перебували в ілюзії, що все стабільненько буде, і вони там знаходяться на даному етапі в тупиковой ситуации, потому что, с одной стороны, как бы ресурса, ну, не то, что ресурса, тут, сейчас скажу, повреждено все. То есть там же ж проблеми і со светом, і з водою були, і з усім. На даному етапі вот тупиковая ситуація. Що нам, де, і як, і каким образом. Все це добувати. Кажуть, там зараз паніка почалася. Сьогодні там сильні обстріли були 5-го. То Чонгарський мост трохи раніше обстріляли. Там, де і Кримський. Кримський точно так же. Давайте подивимося, там же ж, виходить, прольот такий, де арка стоїть, десь якийсь центральний прольот, виходить, підірвали знизу. Що тут випали карти, кажуть? Що вони кажуть? Інфраструктура. Да, ну тепер залишились. Угу. Про стабілізацію їм тільки мріяти осталося. Тобто тут його стабілізувати каким-то образом практически нереально. От обнулить яким чином? Угу. Ну, його там точно обнулять. Будуть ще обстріли. Добивати будуть його. І я хотіла запитати, а течія допоможе? Там сильна течія і такі ґрунти нестабільні. Наскільки я знаю, там сваї, воно тримає, ґрунти там нестабільні під водою. І вони там якось як, знаєте, понатикані в різні сторони металічні конструкції. Я не інженер, звісно, ну, як там пливун, да, знаходиться, такий нестабільний ґрунт. І його течением зносило раніше. Ну, тут йому помогли. Я маю на увазі всі предыдущі мости, там, що питалися, там якісь конструкції. Получится у них по колесу фортуни новий етап, як раніше. Ага.
Його знесе, да? Його знесе? Угу. І що це означає? Домовилися про те, що тут будуть ограничення. Ограничення в чому? Угу. Ну, важко уходить через той мост, понимаєте, небезпечно. Якщо там і пускають якийсь транспорт, то пускають дуже в обмеженому кількості, да, із-за того, що обстріляли його. І що тепер? Ну, тепер думають, як уїжджати, яким образом, чи морем, чи подождать пока. Ну да. Почекать перемоги. Угу. А воно на майбутнє, перемога вже заблокирована. Все. Ніякої перемоги там не буде. Якщо хтось сподівається, що там залишиться і нічого не буде, не сподівайтесь. Я вас предупреждала давно вже. Предупреждаю тих, хто собирався там, прибував в ілюзіях, що останемося і нічого не случится. Все случилось уже. Уже случилось. На майбутнє тут сильні жертви, і закончится це разрушением, понимаете, башня. Сьогодні сильно обстрілювали Крим во всіх точках, наскільки я знаю, от там по всьому полуострову були взрывы, підривали все, що можна. По правосуддю, от дьявол стабільненько, так як раніше він там прибував, от його там не буде. Тут буде новий етап отсечения от, получается, знаєте, йде така інформація от общего, то есть отсікать від материкової системи, будуть її відсікати, і вони попадуть в тупікову ситуацію. З трьох сторон там, ну, це полуостров, з трьох сторон і блокуватися буде. Ну, попадають в мішок, як я і предупреждала. Люди, ну от я ж не просто так розказую. Хто хотів, той, хто слухав, той уїхав. Правильно? Так. Далі дивимося. А взагалі мост в якому стані? В якому стані він?
Ну, там хитрять, кажуть, що він стабільний, але він отнюдь не стабільний. Течія йому поможе? Течія поможе? Сильна течія. Ну, тут обстріли будуть. Понимаете, тут не будуть ждать сильної там течії, і тут іще будуть работать над цим мостом. І ще йде інформація, що Путін при смерті. Давайте подивимося, то він при смерті кричать, то показують, що він вже вийшов через декілька днів після обстрілів аеродромів, і наконец-то там що-то почав про історію опять, що якусь мульку молоть. І то кажуть, що він куди-то вже здриснув, його в Москві немає. Давайте подивимось. І він при смерті? Бо хтось каже, у нього там інфаркт. Хто у нього інфаркт, чи він в Москві, чи він куди-то уїхав? Що нам покажете? Покажіть. Він при смерті? Він. Угу. Він з Москви свалив. Він уїхав, його там немає. Тільки куди він уїхав, фіг його знає, ну то есть свалив, свалив це точно. А що означає нестабільний? Він при смерті? Та він длительный період часу такий, знаєте, якось нестабільний. І він стає таємною жертвою. Жертвою чого? Ілюзій. Угу. Ну, над тим работають там, щоб його якось стабілізувати. І що по правосуддю? Угу. Що це означає? Так а що пов'язано з обманом? Ага. Понимаете, <clears throat> тут така історія, що Тут якісь женщины задіяні в цій всій ситуації і работають над тим, що якось работають над тим, щоб дьявол по правосуддю вийшов із цієї тупикової ситуації каким-то образом. А по колесу фортуны уход такий, в таку тяжесть. Це дочка? Це дочка? Угу. Ну, тут задіяні три чоловіка, от як мінімум три чоловіка. Вони займаються тим, щоб якось його ну, надурить, якось його наблюдати за ним і від спостереження уводить, від наблюдення куда-то уводить, щоб за ним не було слежки, а вони заінтересовані в тому, щоб він остався, да? Ну, женщина якась по миру. Ага. Одиночка. Сильна. Жде. Угу. І що? Це що, любовниця, що ли? О, Господи. Кажуть, ожидание закончится. Чем закончится ожидание? Блокировкой. Да, приезда. А нафіга мені? Ну, він буде ограничений. Він взагалі його тут обмежить. Чим обмежить? Чим обмежить? Чим? А зачем мені оці всі страсті? Я ж вас не про це питаю. На що ви мені про це розказуєте? Що це якусь важність має, да? Має якусь важливу інформацію ця вся історія? Покажіть. На що ви мені показуєте? А, судьба меняется. Быстро. Угу. Що буде не знаєте, як возврат в прошлое. А зачем це все мені показують? Тут якісь ілюзії. А, мечты, за які він тримається. Прикольно. Я взагалі не знаю, про кого це говорять, чесно. Тут вообще інформація сьогодні, звісно, дуже спутана. І по правосуддю дьявол тут рулить. Женщина тут в жертві. Женщина таємна. Ви про Путіна розказуєте чи про що? Про Путіна це йде інформація? Очікування.
Що все закончилось. Опять. Женщина якась блокує. Ну, не знаю, про кого це. Добре. Сьогодні взагалі якась інформація спутана. Капець. Так, добре, не будемо ми про нього вже розпитувати. Угу. Я другу колоду візьму. Я другу колоду карт візьму. Хтось такі вмешательства делає. Хтось заважає. Хто заважає? Хто заважає? Хто? Из прошлого чоловік, який в ожиданнях знаходиться, у когось серце розбите по Ієрофанту. І що? Хоче шанса. Відсікти шанс стабільності хоче. Ну, а чого ви вмішуєтеся? Зачем? Добре, поїхали. Дивимося. Ігор Колихаєв, наш мер города Херсона. Я дивилась сюжет в Тіктокі. Там, можливо, хтось із вас теж бачив. Син обращається, щоб його поміняли, він же ж давно знаходиться. І ще окупація у нас була, і його захватили там, кацапи і увели. Коротше, він там 3 роки вже знаходиться в полоні. А людина з цукровим діабетом. Ну і кажуть, що ну, останній раз я дивилася про нього, коли він був на лівому березі. По-моєму, на Лівобережці він десь був. Или в Криму, я вже не пам'ятаю тоді, але це був іще він не на материковій часті Росії. Зараз іде інформація, що його перевезли на материкову часть Росії і що він якийсь період був в очень плачевному состоянии. Давайте подивимося. Ігор Колихаєв. Ігор Колихаєв, бывший мер. Він зараз в якому стані? Покажіть. В якому стані? Це він?
Покажіть, пожалуйста, Колихаєва. Ігоря Колихаєва. Ігор Колихаєв, покажіть. Ігор Колихаєв. Тут судьба поменялася у нього. Він в тяжелом состоянии. Ну, це він живий? Показують, що башня. І що це означає? Ждать? Добре, не буду я говорити сейчас. Якийсь сьогодні розклад не тяне. Не знаю, чи викладу я його сьогодні, чи ні. У мене такого не було ще. А в Криму евакуація. З Криму виїжджають люди, кажуть. Давайте подивимося, виїжджають люди з Крима? Бо там сильні обстріли, виїжджають. Тут іде ситуація обнулення, то есть, ну, по-новому все. Длительный период часу сиділи в обманах, а сейчас уплывать, да, хочуть уїхати, уплыть и каким-то образом, кто-то тайным образом, да, он проясниться ситуація, що по миру судьба поменяется. Менять не так, що судьбу поменять, вот, да, все закончено. То есть не зможуть поміняти, не зможуть виїхати. Тут багато людей, які не зможуть. От вони дотягнули до останнього, і виходить, не... вони стануть жертвами, жертвами нищеты. Такого состояния, де, знаєте, ну я ж вам казала, що там ні води, ні света нормально, ні нормальної житті, і виходить, вони в такому в мішку знаходяться. Домовлятися.
Їм прийдеться, з одної сторони, домовлятися, а з другой стороны, самим сидеть в этих разрушениях самостоятельно. По правосудию, ну, из-за своих действий, я имею в виду. По правосудию, кажуть, вот эти якісь там маніпуляції делать, зараз буде така пауза, тому що не будуть бачити рішення проблеми і як через воду, як через море переплить. Ну, як туди попасти, на ту сторону. І тим більше кажуть, що ще разрушені мости між Євпаторієм там і Кримом, і ще з той сторони. Не тільки Чонгарський мост, а ще з той сторони мост разрушен, то есть на Крим. Угу. Ну да. Що означає? Ну, вони попадають в ограничения. Сильні ограничения, то есть со всех сторон. Не зможуть, да, все закончится. Угу. Добре. Так, про Крим хорошо рассказывают, а вот другие вопросы никак. А давайте подивимося ще. <clears throat> Спрашує Таня. Люда, подивіться, пожалуйста, яка доля чекає Артема Тимофєєва. Він власник фур. Дай Боже, щоб вони у нього, щоб його не переслідували. Це той власник, оце ж цієї операції Паутіна по літакам. Давайте подивимося, він точно власник тих фур. Він точно власник тих фур. Ну, тут я не знаю, він тут якийсь перерывчик, він тут в паузі, то ли десь заховався від от этих атак. Тут, виходить, його шукають, і действия якісь проводять, да? А він в лёжке, ну, десь заховався. По правосуддю длительный период часу, через якийсь період времени, вот длительный период времени, да, буде ситуація обнуления, то есть обнулить, возобновиться по-новому, якось по-іншому.
Тут тайна, тут що-то скрито, якась інформація скрита. Ну, він сам, видимо, скривається. І переможе, якщо буде скриватися, уйде куди? Уйти в роботу. Так як раніше, у нього не вийде. Очікувати чого? Ну, тут длительный період часу, таке буде, знаєте, очікування чогось. Ну, це треба самому тому Артему Тимофєєву звертатися до мене хоча б. Да. І будемо дивитися, ну, обмежений тут. Угу. Угу. От обманов уходить ему надо. Уход по миру. Ну да. Уйти по миру. Уехать, уйти, щоб не було переслідувань. А переслідування будуть же ж? Сейчас атаки по гарячому вичікують, щоб на нього напасти. Тут іде такий, як состояние ожидания, вичікування. Угу. Прояснить ситуацію, хто може допомогти. І да. Ну, важко заховатися буде. Йому тут важко буде заховатися. Луна сердце разобьет на майбутнє. Ну да, потерять бизнес, ну так сложна ситуація. Окей. Живий залишиться, ви питаєте, живий. Угу. Ну, він то живий залишиться, але от, як сказати, знаєте, показувати себе от, тяжело буде. Тобто проявляти, що це він, от, ну, на этом, да, тяжело. Угу. Потому що він жертва наказа. Угу.
У нього выбор тут такий не очень. С одной стороны, расстроиться, то есть, ну, можна і померти, с одной стороны, а с другой стороны, надеяться на судьбу. Ну, тут луна, опять же. Неизвестно, чего ожидать. Тут обманы. Кажуть, от обманов уходить надо. Окей. Це особисті розклади должны бути лично з чоловіком, і там покажуть, що треба зробити, як треба зробити, щоб уйти від цієї ситуації. Як і в будь-якому частному случаї. Тут, да. За ним по миру наблюдають, то есть спостерігають і на будущее що? Шанс есть. Все, на цьому все. Не хочу я дальше говорити. Добре. До зустрічі. Вибачте, такий сумбурний якийсь сьогодні розклад, але не дають нормальну інформацію. Пока-пока.